Сучасні жінки. Сьогодні ми не говоримо про ніжність та окрасу колективу. Сучасні жінки – це сила та незламність України. Це впевненість, відвертість та сміливість. На рівні з чоловіками вони захищають країну на передовій і тримають надійний тил вдома. Вони працюють та досягають, йдуть вперед, не відступають, створюють затишок та тепло, а ще надихають. Ми пишаємося працівницями нашої компанії, сильні керівниці, чудові фахівчині, талановиті менеджерки. Завдяки вам ТАС Агро змінюється, розвивається, досягає нових вершин. Сучасні жінки. Всі такі різні, але кожна особлива.